Всім привіт! Ви на каналі Маркішка має апдейт, мене звати Марго, і сьогодні ми знову читаємо історії з Reddit. Сьогодні ми з вами дізнаємось, які драми приховуються в стосунках інших людей. Сподіваюсь, вам буде цікаво. Перед тим, як почати, попрошу вас підписатися для того, щоб підтримати мене в моїх починаннях ведення цього каналу. І також поставте обов'язково лайк і після перегляду історії напишіть коментар, що ви про них думаєте, або можете зараз просто подякувати за відео. Тож почнімо! Чи я судак за те, що не хочу знову зустрічатися з колишньою? Я розірвав стосунки зі своєю колишньою після трьох років спільного життя. Спочатку все було чудово, ми були шалено закохані. Уже через півроку з'їхалися і все ставало серйозним. Але через наступні шість місяців почалися проблеми. Вона приховувала моє існування від своїх друзів і родини. Приховувала наші стосунки від найкращого друга, який мав до неї почуття. Вона зустрічалася з ним потайки, і коли я її спіймав, то мене звинуватили в тому, що я не питав, де вона після роботи. Коли я попросив того друга відступити, вона посварилася зі мною і змусила мене почуватися винним, що я розповів йому про наші стосунки. Тут ще три-чотири пункти, але мені здається, що одного цього вже вистачає. Вона ніколи не допомагала мені фінансово і не робила хатніх справ. Вона ставала агресивною і одного разу навіть напала на мене після нашої сварки. Її родина під час наших стосунків шукала їй підходящого жениха. Я не витримав і з'їхав, але з того часу вона постійно мене переслідує. Вона просить повернутися до неї. Я досі її люблю, але поруч з нею мене охоплює тривога. Коли ми бачимось, перші кілька годин я щасливий, але потім починають повертатися спогади про минуле, і мене буквально накриває паніка. Чи я не правий, що не можу знову почати стосунки з нею? А, мені здається, це якийсь треш. Якщо він дійсно серйозно задається цим питанням, то в нього великі психологічні проблеми, адже очевидно, що це дуже погана ідея, в принципі, з нею бачитись. Для чого він сходить з нею на побачення? І ми маємо оновлення. Я знову зійшовся з колишньою. Оновлення через рік після початкового посту. Через рік після нашого розриву ми знову зійшлися. І спочатку все виглядало дуже добре, ми почали знову будувати спільне життя. Вона навіть переїхала до мене. Я познайомив її зі своїми батьками, і було очевидно, що я її все ще люблю. Якщо чесно, я ніколи по-справжньому не переставав її кохати.
Але нещодавно, після повернення з вечірки, ми посварилися, і сварка переросла у фізичну агресію. Вона знову напала на мене. Я не вдарив її у відповідь, лише захищався. Але ця ситуація залишила мені глибоку травму. Після цього я знову розірвав стосунки з нею, хоча вона благала про пробачення. Гадаю, ви всі мали рацію, я помилився, що дав цим стосункам ще один шанс. Зараз я просто намагаюся все осмислити і рухатися далі. Перейдемо до коментарів. Ти не судак, і в твоєму пості немає нічого, що пояснювало б, чому вона взагалі була варта твоєї любові. Припустімо, що тепер вона справді тебе любить. Слова дешеві і легкі. Що вона робить, щоб показати свою цінність у твоєму житті? Де її великий вчинок? Яку поведінку вона змінила? Вона навіть виключила того найкращого друга зі свого життя? Сумніваюсь. Автор відповідає: у мене, звісно, є свої недоліки, але я був дуже вірним у цих стосунках. Великий вчинок, ну, вона прийшла до мене додому після того, як я її заблокував, і все ще підтримує зв'язок зі своїм найкращим другом. Вона сказала, що тепер він зустрічається з дівчиною, яка виглядає точнісінько, як вона. Кріпово. Ще коментар від автора. Я не розумію, навіщо вона мені сказала, що той хлопець зустрічається з дівчиною, схожою на неї. Щоб я почувався лайном? Їй відповідають. Ні, вона просто проживає свій біль. Те, що ти через це почуваєшся погано, це побічний ефект. Я б повернув її хіба як план Б, але не більше. Ідея повертати її як план Б і, в принципі, поняття мати когось на всякий випадок для мене прям red flag жорсткий. Це прям не окей. В коментарях у автора питають, але чому ти її досі не заблокував? Вона здається нестабільною, судячи з твого опису стосунків, які навіть не були стосунками. Ти просто був її співмешканцем, який оплачував усе, крім емоцій. Автор відповідає, бо я її кохав, і частина мене досі піклується про неї. Я блокував її кілька разів, але вона знає, де я живу, і приходить до дверей плакати. Коли я бачу її сльози, я розм'якшуюсь і роблю те, чого зазвичай не робив би. Кожного разу, коли я намагаюся все закінчити, вона починає плакати і говорити, що буде пити алкоголь, і це змушувало мене почуватися дуже тривожно. Я знаю, що це звучить безглуздо, але так воно і є. На цьому все. Поки що нових оновлень від автора не було. Це така простенька історія на розігрів. Який загалом можна зробити з неї висновок? Напевно, про те, що любов може дійсно затьмарити здоровий глузд, бо по автору видно, що він розуміє, що це не окей стосунки, що з цього треба виходити.
Але він щиро її любив, а вона замість того, щоб надати йому цю взаємність, лише маніпулювала, брехала і навіть було насильство. І можна зробити простий висновок, що якщо людина над собою не працює, ніякий другий шанс ці стосунки не врятує. А ми перейдемо до наступної історії. Вона така вже трошки жорсткіша, і тут додаю дисклеймер, що ця історія має згадки самопошкодження, тому якщо це для вас тригер, або ви не готові дивитися або слухати подібний контент, то раджу пропустити. Історія називається «Чи я судак, що мій хлопець потрапив до психіатричної лікарні після того, як я викликала поліцію?» Мені сімнадцять років, йому вісімнадцять. Ми зустрічаємось близько року. За цей час він неодноразово згадував про само... Принаймні раз на місяць. Іноді він буває добрим, але в інші моменти в нього трапляються нервові зриви, під час яких він звинувачує у всьому мене і каже, що я причина усіх його проблем. Коли ми сваримось, я зазвичай просто вибачаюсь, щоб заспокоїти ситуацію. Ми з тобою часто сваримось? Ніякої поваги. Коли ми сваримось, я зазвичай вибачаюсь, просто щоб заспокоїти ситуацію, але він продовжує нападати на мене і критикувати мій характер. Велика частина наших відносин – це те, що під час сварок він постійно погрожує накласти на себе руки. Через це я постійно вибачалася, заспокоювала його, навіть коли не відчувала, що зробила щось не так. Це емоційно виснажувало і здавалося маніпуляцією. Але я боялася, що якщо не поводитимусь правильно, він справді щось з собою зробить. Я давно хотіла розійтись, але боялась, бо кожного разу ситуація ставала дуже серйозною. Він знову говорив про само. Я хвилювалася, що якщо піду, він справді це зробить. Цей страх утримував мене поруч довше, ніж я хотіла. Сьогодні, після кількох днів сварок і мого відсторонення, ми на відстані, він сказав, що йде до батька, щоб узяти зброю і зробити це. Він написав, що або його заарештують, або він закінчить життя, і звинувачував мене, що я руйную його життя. У цей момент я викликала поліцію. Згодом мені повідомили, що він погодився піти добровільно і зараз перебуває в психіатричній лікарні. Тепер я не знаю, що відчувати, він не виходив на зв'язок, і я думаю, чи правильно я вчинила. Я не хотіла, щоб він собі нашкодив, але боюсь, що виклик поліції міг усе погіршити.
Чи справді йому допоможуть у лікарні, і чи була я не права, що зробила цей крок? Я щиро хотіла допомогти, але зараз відчуваю провину і розгубленість. Перейдемо до коментарів. Ти на сто відсотків не мудак у цій ситуації, але я трохи осуджу тебе. Якщо ти продовжиш ці стосунки, тоді вже ти будеш сто відсотків мудаком, бо цей хлопець, очевидно, нестабільний, і ти не лише наражаєш себе на небезпеку, ти ставиш під загрозу всіх, хто живе поруч з тобою, якщо він знає твою адресу. Я розумію, що тобі здається, ніби ці стосунки величезна частина твого життя, бо вони справді займають значну частину часу, відколи ти стала більш самостійною. Але ти все ще дуже молода і просто з першого разу тобі не пощастило. Так буває, ти витягла погану карту, і цей хлопець неадекватний. Заради себе та людей навколо розірви це повністю і назавжди. Просто піди, з часом ти подякуєш. Дуже гарно підмічено, що це, скоріш за все, перші стосунки авторки. І ми в попередньому відео вже спілкувалися про це і піднімала тему того, що перші стосунки зазвичай є травматичними. І в даному випадку їй, скоріш за все, здається, що він дійсно ідеальний, не дивлячись на всі ці дрібні недоліки у вигляді аб'юзу, маніпуляцій, погроз. Але насправді це не так. І коли вона з них вийде і пропрацює це, можливо, з терапевтом, і вступить в нові стосунки, вона зрозуміє, що то був просто red flag, червоні шпалери. Тож авторка відповідає. Дякую за чесність і пораду, я справді це ціную. Знаю, що це страшно, але ти маєш рацію, мені треба повністю обірвати всі зв'язки заради власної безпеки та спокою. Інший коментар. Це емоційне насильство. Нічого не допоможе, якщо він сам не захоче прийняти допомогу. Ти не можеш його змінити, і ти заслуговуєш на людину, яка ставитиметься до тебе з добротою. Авторка відповідає. Дякую велике за всі поради, я справді ціную це і візьму до серця. Я просто дуже хвилююся, що все для нього зруйнувала, і боюся, що вчинила неправильно, але я справді лише хотіла допомогти і вберегти його. І ми маємо оновлення. Хоча я його всюди заблокувала, його повідомлення все одно надходили на мій бакбук. Він надіслав мені ось це з психіатричної лікарні. Далі йде цитата. Я використовую єдину можливість, яку маю з телефоном, щоб написати тобі. Ти мене збила, закувала в кайданки і відправила в білу кімнату без нічого, після того, як сказала, що хочеш розійтися. Ти все погіршила, бо тепер я не можу полагодити лобове скло чи працювати на Люка. А тепер я застряг в довбаній психіатричній лікарні, де люди кричать. Мені страшно. Я спав на підлозі і мені постійно роблять аналізи. Чому ти це зробила? Мені так боляче, моє життя руйнується. Я більше ні з ким не розмовлятиму.
Ну, я втратив час на телефон, бувай. Я застряг у цій лікарні, і ще й ти мене ненавидиш. Мені справді шкода, що він досі звинувачує мене у всьому, хоча я просто хотіла допомогти. Я не відповіла йому і не планую. Також щиро дякую всім, хто писав мені. Я прочитала кожен коментар і дуже ціную різні точки зору. Ваші поради дали мені багато над чим замислитись і допомогли дійсно осмислити ситуацію по-новому. Я вдячна всім за підтримку та чесність. І маємо маленьке оновлення. Він вийшов кілька днів тому, і я повністю припинила з ним спілкування. Я офіційно пішла від нього. Слава Богу. Коментарі. Моя мама використовувала погрози самого як спосіб маніпуляції. У якийсь момент я просто більше не витримав і сказав їй правду. Такі думки завжди є ознакою серйозних проблем із психічним здоров'ям, а я не маю необхідних знань і досвіду, щоб допомогти тобі з цим. Тобі потрібно звернутися до спеціаліста з психічного здоров'я. Ми можемо зателефонувати лікарю разом, або я можу відвести тебе в лікарню. Після цього погрози дуже швидко припинилися. Це було єдине, що справді подіяло. Інший коментатор пише: я відповідаю на виклики дев'ять один один, і люди дзвонять постійно, бо хтось з їх близьких погрожує щось з собою зробити. Коли я дізнаюсь, що вони роблять це постійно, особливо коли хтось погрожує через розрив, я нагадую, це маніпуляція, але ми можемо надіслати когось перевірити. Навіть простий приїзд поліції може зупинити погрозу. Вони повинні підтвердити це оператору або показати якесь підтвердження, наприклад, скріншоти, де людина надсилає погрози, або фото зі зброєю. Якщо є підстава, їх забирають у клініку. Я не кажу, що це ідеальна система, адже кілька тижнів тому я мав виклик від розлюченої матері, її дванадцятирічну доньку забрали, бо та вкрала сімейний гольфкар і розбила його, а потім погрожувала щось з собою зробити. Але з дорослими це зазвичай працює, рано чи пізно вони припиняють такі дії. І ми маємо ще одне оновлення. Я ж Маркішка, яка має апдейт. Привіт усім! Я не думала, що доведеться оновлювати цю історію. Мій колишній безупинно надсилає мені повідомлення, звинувачує у всьому і погрожує судом. До речі, ми живемо в різних штатах і мені лише сімнадцять. Ось що він мені писав, цитую майже дослівно. Він стверджує, що я організувала обшук у квартирі його батька і що через це в нього і його батька Пе Те Ес Ер. Він зізнався, що в нього не було думок нашкодити собі і збрехав про депресію, щоб перевірити мене, але все одно звинувачує мене в тому, що я втратила до нього інтерес і зробила його життя пеклом. Також він каже, що я Також він каже, що я відсторонилася від нього, щоб мати більше фізичних зв'язків з іншими хлопцями. Він постійно повторює, що після того, як його відправили до психіатричної лікарні, це тепер у його особовій справі, і що я зруйнувала його життя, бо він втратив другу поправку – це право на зброю в США, дев'яносто відсотків кар'єрних можливостей, право голосу і навіть шанс вступити до армії. Він описує, як його замкнули у білій кімнаті на три дні з яскравим світлом, без нічого у зелених лікарняних піжамах, без сну та з криками навколо, і він називає це катуванням. Ось кілька його прямих цитат. Тепер я знаю, що ти або хочеш бачити, як я страждаю вічно, або хочеш, щоб я помер. Ти або твоя сім'я може отримати позов чи зіткнутися з розслідуванням через те, що ти влаштувала обшук у квартирі мого батька. Я просто хотів перевірити, чи ти піклуєшся про мене. І навіть після всього цього я все одно готовий врятувати твоє життя від руйнування, хоча ти знищила моє, бо я піклуюсь про тебе. Він постійно повторює, що наймає адвоката і погрожує судом, кажучи, що я оббрехала його та знищила його життя. Водночас він намагається змусити мене почуватися винною за те, що я викликала дев'ять один один, щоб йому допомогти. Я не знаю, що робити, я не відповідаю йому. Редагування. Я його заблокувала, але він створив новий аккаунт, щоб писати мені знову. У мене є фотодоказ, де він тримає пістолет біля голови, але це було ще в лютому. Всім, хто мене засуджує за мої дії, так, я була наївною. Я вірила, що люди можуть змінитися, але тепер я зрозуміла на власному досвіді, що не всі на це здатні. Ох, це трохи треш. Коментарі. Не блокуйте його, вимкніть звук і ні в якому разі не відповідайте ні йому, ні комусь від його імені. Збережіть усі повідомлення як докази. Вам також потрібен охоронний припис. Коли він знову почне писати з нових акаунтів, зверніться до поліції з цими доказами. Нехай його заарештують. Цей хлопець небезпечний. Інший коментатор пише: я на сто відсотків впевнений, що він бреше. Якби перебування у психіатричній лікарні справді позбавляло людей права голосу чи роботи, то багато хто не міг би працювати чи голосувати. Це незаконно, роботодавці не мають права питати про психічне здоров'я. Він просто маніпулює страхом. Ти неповнолітня, тому можна навіть залучити Ф Б Р, адже це міжштатне переслідування, адже він в іншому штаті. Це може підпадати під федеральні закони. Він ескалує, не дай йому шансів заспокоїтись, натисни, залякай його законом. І щоб було зрозуміло, він сам винен, що квартиру його батька обшукали. Це сталося через його погрози суїциду. Відповідальність повністю на ньому, а не на тобі.
Зв'яжись з поліцією, відділ, який відправив його на примусове лікування, має дізнатися, що він знову тебе переслідує. Я впевнена на сто відсотків, що це його не якийсь, е, разовий збій, а це його паттерн поведінки. Спочатку, а, маніпулювати, тиснути, контролювати, а потім виставляти, що я ж така бідна нещасна жертва, я ж тут постраждав, і ти в цьому винна. І це також один з проявів маніпуляції. І те, що авторка все ж таки звернулася до поліції, це точно не зрада, це точно не якийсь поганий прояв її як людини. Тут будь-яка адекватна людина, коли інша людина каже, я піду себе вб'ю, вона викликає поліцію, вона в іншому штаті. Що вона, що хотів цей хлопець, щоб вона зробила? Сказала, Боже, я тебе так люблю, не роби цього. Ну, це бредово. Тож, якщо раптом у вашому житті є хтось, хто грає на вашому почутті провини, обов'язково зверніть на це увагу. Це дуже тривожний дзвіночок, тому що ви маєте право на любов, яка не буде виглядати як постійні вибачення, перепрошення і прохання нічого з собою не робити. А вам дякую за перегляд цього відео. Напишіть, як вам ця історія, що ви про неї думаєте, як би ви вчинили на місці авторки. Візьміть до уваги, що їй лише сімнадцять років, вона дуже молода, це, ймовірніше за все, перші її стосунки, але буде цікаво почитати, що ви думаєте про неї або цього неймовірного крутого хлопця. Дякую вам за перегляд цього відео. Обов'язково напишіть в коментарях, що ви думаєте про цю історію, і також про першу, якщо вона вам була більш цікава, раптом може бути. А буду вам вдячна за підтримку мого каналу, за лайки, коментарі, за обов'язково за підписку, для того, щоб я розуміла, що вам подобаються мої відео, і для того, щоб YouTube розумів, що їх потрібно просувати. Тож, побачимось з вами на просторах Reddit. Всім па-па! Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту-ту.